Продовжуємо розв'язувати задачі. Зараз у нас задача номер 64. Задача звучить так. Із вершини розгорнутого кута АЦП проведено два промені СТ і СФ. Так, що кут АЦФ дорівнює 158 градусів, кут ТЦП дорівнює 134 градуси. Знайдіть кут ТЦФ. Отже, ми знову для того, щоб нам було зручніше, беремо лінієчку, беремо олівчик, креслимо розгорнутий кут. Згадуємо, що розгорнутий кут – це у нас кут 180 градусів. Ставляємо нашу вершину, проводимо два промені і позначаємо, він у нас А, С, П. Далі сказано, що проведено два промені. С, Т, вершини С проведено два промені. С, С, Т і С, Ф. От такий С, Ф. Далі нам записуємо з вами дано. Нам з вами дано розгорнутий кут АЦП. Розгорнутий кут у нас 180 градусів. Далі нам дано кут АЦФ. Він дорівнює 158 градусів. І дано ще один кут ТЦП дорівнює 134 градуси. Отже, ще раз, нам дано розгорнутий, потім дивіться кут АЦФ. Давайте зразу його позначимо. АЦФ. От отакий він у нас великий. Так. І дано кут ТЦП. ТЦП також великий, але в другу сторону. І нам з вами далі записуємо, потрібно знайти. Пишемо знайти. Нам знайти потрібно кут ТЦФ. Давайте подивимось, де він. ТЦФ. ТЦФ. От він отут у нас ось всередині. От оцей кусочок середній нам потрібно знайти. Отже, наше розв'язання.
Наш кут великий 180 градусів. Ми можемо від 180 градусів, так, відняти ось оцей кут, і ми дізнаємося цю частиночку. Оцей кут дізнаємося. Давайте. Кут наш, от оцей PCF, PCF дорівнює від нашого розгорнутого кута АЦП ми віднімемо той кут, що нам дано, ось, який тут я казала, АЦФ, АЦФ, і дорівнює числові значення 180 градусів відняти 158 градусів. Так, давайте віднімати. Тут ми 10 віднімаємо 8, буде 2. Тут було 8, стало 7, відняти 5, 2. 22 градуси у нас вийшло. Отже, оцей кутик у нас 22 градуси. Як же ж ми знайдемо той кут, що нам потрібно? Дивіться, ми знаємо оцей кут і знаємо великий кут. Ми від нашого більшого кута віднімемо менше і дізнаємося ось оцю частинку. Щоб знайти нам кут, який нам потрібно, да, в задачі знайти, нам потрібно від кута ТЦП відняти кут ПЦФ, і ми дізнаємося його. Кут ТЦП у нас 134 градуси. Відняти той, що ми знайшли, 22 градуси. 134 відняти 22 у нас буде 100. 4 відняти 2 – 2, 3 відняти 2 – 1. 112 градусів. Ми з вами знайшли той кут, який у нас питався. Записуєте відповідь. Наш кут ТЦФ дорівнює 112 градусів.